Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Соло від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотирнадцять сантиметрів. У глибину диван займає дев'яносто три сантиметри. До комплекту дивану входить три великі подушки. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венги темний. Бильці трішки закругленої форми. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр сорок сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан, диван жорсткий. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!